Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас така от технічка приїхала Husqvarna сто сорок три R. Зазвичай такі проекти з, із емблемкою аж не беру, тому що на них, ну, запчастини потрібно замовляти. У мене там е, своїх, як, як то кажуть, країв немає, і це все виходить занадто дорого. І зазвичай відправляю на сервісний центр Husqvarna, щоб там їх ремонтували. Але е, діло не в тому, діло в тому, що їх притягли дві. Першу це е, відео вже було, це була е, Спарта сорок четверта і е, притягли Husqvarna сто сорок три R. Я сказав, що ну, не, е, немає стовідсоткової гарантії, що я її відремонтую, тому що, ну, як то кажуть, проблема з запчастинами. На що клієнт сказав, що добре, ну, хоч, хоч глянь. Що я зробив? Я підняв цю циліндропоршневу групу, е, циліндропоршнева група в нормі, е, кільця в нормі, в межах норми, там десь було нуль двадцять п'ять зазорчик. Поршнева, до речі, формовка поршневої і формовка картеру така ж сама, як і на Oleo Max Sparta сорок четвертий. Тобто тут також поршнева на сорок. Перед, точніше не перед, а після того, як я її прийняв, заліз в Google, промоніторив, що як. З запчастин я зовсім нічого не знайшов, навіть вже й не шукається оця сто сорок три R. Вона є, але е, те, що я бачив поршневу на неї, це вже вихід не, е, вихід свічний не, не біля е, пускового, а зі сторони карбюратора, як у всіх. Тобто, або вона дуже-дуже раритетна, ну, то, то точно, що їх уже не, немає, як то кажуть, в, в дилера на продажі. Е, підняв поршневу, поршнева ціла, прокладульку кинув, зафіксував усе, модуль справний, перевірив люльку, люлька також справна, там вона трішечки окислилась, я, я її чуть-чуть чухнув, щоб перевірити. Перевірив е, наявність іскри, іскра є, модуль справний. Е, на глушнику е, зірвана різьба, нижнє кріплення глушника, то вирішиться потім. З карбюратором бідульки. Карбюратор йшов тут отакий, <clears throat> і він, як то кажуть, вся вина була в карбюраторі. Я не знаю, це оригінальний він чи не оригінальний. Якщо ви ремонтували таку техніку, То напишіть, чи оригінальний цей карбюратор встановлений на оцій ось Husqvarna сто сорок три, то, тому що це пер, перша сто сорок третя, яку я, як то кажуть, бачу і тримаю. Тобто Валбро, те, що Валбро, то це стандарт. Раніше і на штилях були Валбро, зараз Валбри немає, зараз Зама, наскільки я розумію. На Husqvarna от стояло Валбро. І а, от навіть тридцять шість там маркування, от. Чи тридцять вісім, чи що тут тридцять шість. Так, глазюльками не бачу, а через камеру. А, то серійний номер тридцять вісім, щось там шістсот сімнадцять. А так не видно нічого. А, видно тридцять вісім ес шістсот сімнадцять. тридцять вісім ес шістсот сімнадцять. Так, додивився. От такий от бульбульчик, але він несправний. Чистити, мити до одного місця, я гадаю, тому що вона пролежала дуже-дуже довго. Міняти ремкомплект також, я вважаю, це економічно невигідним ремонтом. Тим паче тут немає гвинта регулювання. Якщо ви скажете, що гвинт регулювання подачі палива на високих обертах, то, тобто ашка на неї не потрібен, то на моїй практиці я вам скажу, що він потрібен, тому що він не потрібен лише в тому випадку, коли вона нова, а коли вона вже не нова, пішла маленька виробітка навіть в тих же кільцях і вже може не вистачати і палива, тобто потрібен гвинтик. <clears throat> Що я вирішив? Вирішив кинути новенькі шлангульки і новенький бульбулятор. Поставив, дьорнув, і вона працює. І ще, і ще хочу вам показати одну штучку, що вона вже була в ремонті. Е, тут вже вшилено, тому що Google показував одне, а тут дивлюсь інше. Ну, я дивився, забивав запчастини в пошук і дивився, то зчеплення там стояло зовсім інше. По табличці воно там якісь там б'ється, то зовсім інше. Воно якесь таке тоненьке і здоровенна-здоровенна пружинка. Тут уже стоїть друге. Ну, можливо, це і є оригінальне, я ж кажу, я не знаю, я не бачив. Е, редуктор трішечки підходить з, з китайської техніки. Тобто потрібно не повністю зажимати, що я й зробив, але цей редуктор мені потрібен був лише для того, щоб натиснути на газульку і перевірити, чи давиться вона, чи Ні. Тобто зробити, як то кажуть, перший старт. Старт перший я зробив, вона працює, як то кажуть, майже ідеально. Кнопочку також тут хтось уже хімічив, другу. Ну, також нічого страшного. Таке є. Якщо бажаєте, вона тепла була. Газувати я не буду, тому що розійдеться, вон, зазорчики, ви бачите, редуктор не зовсім сюди підходить, ото звеніло і чухало це все від редуктора. Е, на камеру, як я розбирав, не було сенсу, тому що я не знав, чи вийде, чи не вийде, і поспішав, тому що е, вона лежала вже в черзі майже тиждень. Потрібно було до неї долізти, було вже пізно, спадки хотілося. Е, ще й техніка лісничества зробив, нарешті той приїхав картер, як то кажуть, картер приїхав. Ну, ну, в общем, капець, робота була і ну, не бачив сенсу от це все розбирати, показувати, показувати, тому що заморився, дуже заморився і не дуже, не дуже воно це все хотілося діло робити. Е, Подзвоню клієнту, вирішу з ним, що робити. Якщо скаже все-все-все гарнесенько, гарнесенько довести до ладу, то я це все діло зроблю. Якщо скаже так, як і лишити, то, як то кажуть, так воно і лишиться. Поролончик такий ніжненький, я таких іще не бачив. От чесно скажу, жодного разу я не бачив отакого от поролончика. Він ніжнесенький, наче подушечка. Так, такий. І формовка в нього така незвична. Тобто такий, як, як то кажуть, як його можна назвати, як би я його назвав, це фільтр тонкої очистки. Не грубої, а тонкої. Такий ніжнесенький, ніжнесенький. І стоїть сіточка. Тут от стоїть сітка, а потім вже <clears throat> сам фільтруючий елемент. В принципі, косарочка мені сподобалась. Е, проста, проста, як то кажуть, тобто, ну, нема нічого навороченого, зовсім зовсім проста. І єдиний, єдиний, я, як, як би я б сказав би, недолік в ній, це те, що модуль, модуль запалювання кріпиться безпосередньо до гільзи, тобто не до картеру, а до гільзи. Ну, можливо, це плюс, а можливо, мінус. Ну, як я вважаю, ну, в принципі, ну, в принципі, як, як зробили, так, так і зробили, тим паче вони думали чим, чимсь перед тим, як щось зробити, а не просто так, що зліпили жопка до жопки. Так що Ну, якщо бажаєте, або є можливість, або знаєте, можете написати, це оригінальний карбюратор тут встановлений був чи ні. Тому що, ну, я, я не знаю. І шлангуліки, чи оригінальні, чи ні, чи це вже хтось друлив сам отвір, е, от, отвір здоровенний в бакі, щоб, щоб встановити оці ось шлангочки. Тому що паливний фільтр, ну, не хускварнівський точно. Е, наскільки, наскільки я можу знати, а знаю я, до речі, замало. На хускварнах, та навіть на сто тридцять сьомій пилці стоя-, стоїть длиннесенький, але керамічний. Тобто от таких от, ну, такі не встановлювались. Ну і в принципі все. Сапунка, е, сапунка, а де сапунка? А, сапунка окремо стоїть, окремо в бачкові. Тобто йде шланга і вдягнена сапунка така, як на Кітпромі або е, такого ж самого типу в формі грибочка, як на Олеомаці. Тобто, ну, із, із грандіозних тут, як то кажуть, рішень, ну, стандартне рішення. І ще, ну, нюанс чи не нюанс, верхня кришка тримається лише на одному, одному гвинті. От цей гвинт, але він вже збитий, хтось ремонтував і <clears throat> продрулив отвір і зашилив цього саморіза. Ну, в принципі, в принципі. Техніка прикольна, але є один, один нюанс в тому, що вся, вся техніка, яка була прикольною і яка була, як то кажуть, занадто вічною, їх почали прибирати з виробництва, тому що е, невигідно продавати якісну техніку, в якої величезний, величезний, як то кажуть, моторесурс. Тобто е, клієнт один раз купив і все. І він більше, як то кажуть, не купує техніку. От через це, скоріш за все, почали робити техніку там два-три роки і, в принципі, все. І в ремонт, і в ремонт, в ремонт, в ремонт. Це і про бренд також є така техніка, яка там проживає там два роки. А все через те, що клієнти вибирають техніку по своїм фінансам, наскільки вистачає. Тобто не по об'єму, який, не по об'єму робіт, який потрібно зробити, а по, по фінансам, яких, як то кажуть, вистачає на дану чи не дану техніку. Так що якось так. Ну, в принципі, все. Це була Husqvarna сто тридцять сім. Як то кажуть, це вже, це вже музейний, музейний експонат. І якого вона року, також я не знаю. На кришці, е, можливо, це є рік, можливо.
От, дві тисячі сім. Можливо, я не знаю. Якщо ви знаєте, якщо ви щось знаєте про цю техніку, з якого по який рік вона виготовлялась, можете написати. Ну, в принципі, все. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей і миру вам.